Друзі, по чотирьохтактних мотокосах залишилося ще декілька штук по старій ціні. <clears throat> Це моделька буде БК-3109 4 амперна. По ціні її можна буде зробити 5400. Там класна комплектація, дві шпульки йде. Диск побідітовий, тройний диск, окуляри класні. <clears throat> Трьохрічна гарантія йде на неї. 28 труба, дуже класно, якісно зроблена. І моделька 3108. Така. Також де зі знижкою можна буде зробити її 4800. 4800. Трошки менша комплектація, чуть-чуть слабша вона буде. І менше оборотів має. Що та, що та буде мати 3 роки гарантії, ще декілька штук старого завозу. Не знаю, свіжий завоз, можливо, буде дорожче. Кого зацікавить, звертайтеся.